Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас розклад, прогноз на тиждень, який відбудеться з 28 липня до 3 серпня 2025 року. Тобто, як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси і деталі. Як завжди, на початку я хочу подякувати всім, хто допомагає каналу, також тим, хто робить замовлення. Мені це дуже приємно. Я дуже люблю ділитися з людьми своїми знаннями, допомагати вирішити якісь важкі питання, чи так, чи інакше треба зробити. Також допомагаю зробити вибір між декількома варіантами, між трьома, чотирма і так далі. І взагалі прийняти якесь рішення. Дуже важко людині приймати рішення. Я сама через все це пройшла і розумію, про що я кажу. Добре, йдемо далі. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні, який приходить. Це фон тижня, дуже непоганий, навіть незважаючи на сусідні картки. Для старших арканів це зазвичай так, ну це дуже гарна картка. І дивимось подробиці, що чекає Україну і українців на тижні з 28 липня до 3 серпня. Фон тижня чудовий, як я вже казала. Це каже про те, що таки знайдеться якась особистість або держава, так мовити, уряд якоїсь держави, чи президент, таке інше, яке візьме на себе відповідальність за все, що відбувається. Відповідальність і якесь керування. Це як батько для родини. Також ми бачимо будиночок. Це каже про те, що щось буде відбуватися саме на нашій території. Щось дуже важливе. Будуть якісь важливі ініціативи, ідеї дуже гарні, але вони доки що не мають потрібного обґрунтування. Цьому треба навчатися.
Не відкидати якісь поради, якусь допомогу. Треба стати в позицію учня і вчитися, навчатися, як зробити нарешті нашу країну вільною, мирною, щасливою. Ну, цей тиждень буде ось про це. Мабуть, це буде йти таким фоном, але, на мою думку, це буде відчуватися вже на цьому тижні. Хоча ми знаємо, що у Сполучених Штатах парламентарії пішли на відпочинок і не будуть прийматися якісь рішення, тому, мабуть, Трамп і дав ці 50 днів, бо вони будуть відпочивати, і раніше цього терміну нічого не буде вирішуватися. Таке хитреньке таке щось придумав, вигадав. Ми вже бачили, що не він тільки, не тільки самі Сполучені Штати щось вирішують. Зараз дуже багато рішень приймає європейська спільнота, і це дуже добре для нас. Тобто, друзі, непогані дуже картки, але це, бачите, немає вказівки про війну, мабуть, буде за виключенням оцих чобот металевих, так? Все інше не про війну, немає масті мечів, і це дуже непогано. Ну, побачимо, щось наближається, якісь сильне рішення. Це мене дуже тішить. Велика надія. Але вона поки ще не дуже гарно обґрунтована, висить у повітрі, так би мовити. Дуже дякую, друзі, що дивилися. Бажаю всім нам гарного тижня. Хай скоріше ми будемо вільні, спокійні, хоча до спокою ще далеко. Слава Україні! Слава ЗСУ!